Знаєте, ці морози були в січні, от 17, десь ми 17 січня познайомилися, чи 16-го. І ми як грілися? Бочка, діжка і дрова. І ми позмінно приходили, наприклад, по 4 години там чергували біля бочки. Я прийшла, багато гостей сидить біля діжки, а вогонь тліє, вода замерзла в тих пляшках, і нема кому дрів наколоти. І я пішла в Калушан позичити сокиру. Сидів там цей Сергій, я кажу, а я така була сердита, ще пам'ятаю, бо холодно і дрів немає. Я кажу: добрий день, а у вас є сокира? Дайте, будь ласка. І на мене так всі дивляться і посміхаються, якась дівчина ділова прийшла тут. <laughs> І Сергій встає і такий каже: та є сокира, то я сам піду тобі нарубаю. І я така, я ж розтала, знаєте, думаю, о, це ж треба така людина добра. От. І він прийшов, і він так скромно нарубав ті дрова і каже: ось все, я пішов. А я така: підожди, підожди, може будеш щось поїсти, бо ми там приносили їжу теж таке. Ну і буквально я там застуджена була, через пару днів приходила, то Сергій біля нас часто грівся. То і ходив в ці, знаєте, в такі балаклаві, ну, саморобні. Я кажу: Сергій, а для чого тобі та балаклава? Ну, це ж мирний Майдан, воно так. А він каже: та я боюся, що мене десь вичислять і знайдуть потім, і будуть проблеми рідне. А потім десь 2 дні до його смерті, то він дивлюсь, таке лице чорне-чорне від тих шин, бо вже ж почали носити. Кажу: а що то в тебе є? То ти з солярії вернувся? <laughs> То він каже: та ні, то я шини полив. І пам'ятаю, десь мама мені телефонує зранку, бо я була страшно застуджена, і то був час, коли людей почали викрадати. З Майдану. Оцей закон, пам'ятаєте, коли люди почали каструлі вдягати, <laughs> бо ж не можна носити ні масок, ні касок, ну і за участь в Майдані там міг отримати якісь покарання. От, то ми почали ходити під суди, щоб людей звільняти. Я пам'ятаю, прокидаюся, а мама мені телефонує, каже: ти знаєш, що першу людину вбили на Майдані? А я кажу: та треба зараз перевірити, може, то неправда, бо знаєте, як багато всяких буває інформації недостовірної. Я дивлюся в інтернет, і я то не можу повірити, бо то Сергій Нігоян був. І такий якийсь шок, десь 2 години. А потім мені звідсічі пишуть: їдь під Дарницький суд, тому що затримали студентів-театралів. Просто верталися з Майдану, і просто їх міліція там побила і забрала. Я подумала, треба, що вже мертвому не поможеш, треба йти, живим допомагати.